Це прес, на якому я пресую отакі от тюки. Оце бутилка закидається, пресується, зв'язується і вивозиться. Бачите, ми як санітари Хмельницького нашого, все після убираємо, все, сортируємо, пресуємо.
Працівник спецкомунтрансу Віталій Ручук за день формує близько 5 таких тюків. Вага кожного – 120 кілограмів.
Від початку нашої роботи, це з листопада минулого року, і по сьогодні ми зібрали майже 100 тонн пластика, в який війшло, вже відсортували, 29 тонн сміття. Тобто процент засміченості зріс там з 12 на початку до майже 30, що є не дуже гарно для нас.
Вторинну сировину комунальники забирають із спеціально облаштованих майданчиків. Таких у Хмельницькому наразі є 165. Загалом це 373 контейнери.
Тут відбувається сортування пластику. Пластик ділиться по кольорах: прозора, голуба, коричнева, зелена та пляшки з-під олії і тара з-під хімії.
Євгеній Дуда каже, перед тим, як викинути пластик, його необхідно спресувати та перевірити, чи не містить ємність залишків рідини. І пластик, і скло – це вторинна сировина. Її відправляють приватним підприємцям на переробку.
Наскільки часто стараємося вивозити в сезон через день, але оскільки ми ще також цим автомобілем збираємо скло, яке збирається окремо від пластика, то інколи бувають такі дні, що ми збираємо через 2 дні.
За словами комунальників, головна мета – мінімізувати потрапляння такого сміття на міський полігон. Тож закликають хмельничан сортувати відходи, аби зберегти довкілля. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.